В Івано-Франківськ завітав всеукраїнський театральний фестиваль «ГРА» з міжнародним журі. У змаганнях беруть участь 12 найкращих вистав. Судді відвідають ще Львів, Рівне і Київ. У короткому списку українського театрального «Оскара» постановка франківського драмтеатру «Лісова пісня на полі крові».
Це один з найкращих форумів театральних, який може бути в Україні, я вважаю, тому що справді представлені ну, вся театральна мапа України. Задача велика цього фестивалю була те, щоб ну, в Києві була там Київська піктораль і так далі, і були там якісь фестивалі, але це загальноукраїнський фестиваль театральний, де можна побачити і можуть виграти не тільки київські театри, які і зазвичай виграють не тільки київські. Щодо нашого театру, то ми двічі вигравали в цьому фестивалі і в одній номінації, і знову представлені.
Також на фестивалі є номінація найкращої постановки про російсько-українську війну. 4 грудня у Франківському драмтеатрі покажуть вже другу виставу у рамках фестивалю. Саме ця постановка «Саша, винесе сміття» Одеського музично-драматичного театру імені Василька перемогла в даній номінації.
Це номінація називається за кращу виставу рефлексію на події російсько-української війни. І цю номінацію продиктував сам час. І от, власне, виставу, яку ми будемо дивитися сьогодні, Одеського театру Василька, вона представлена в цій номінації. Чого члени міжнародного журі? Це було правило фестивалю премії з самого початку, тому що, по-перше, як би там не було, експерти, українські експерти, вони знають українське середовище.
Міжнародні члени журі з таких країн, як Польща, Литва, Німеччина, Італія, Швеція, Естонія, поділилися своїми емоціями і враженнями від життя людей та мистецтва в Україні під час війни.
Мені було цікаво приїхати та зрозуміти, як український театр зараз рефлексує на те, що відбувається в країні.
Interesting to me to see what pieces are being performed, how you tell those stories, and how the audiences react, what they come to see and how they react.
Для мене не менш важливо передати цей меседж: театр та культура продовжують жити.
I was particularly moved yesterday to see a performance of
Я хотів би особисто отримати цей меседж.
До слова, Всеукраїнський театральний фестиваль «ГРА» існує вже 5 років.